Кресна дорога під звуки війни. Господи Ісусе, боляче бо треба йти через те, на що не очікували. Боляче бо беремо у руки те, що вбиває. Боляче, бо вбивають найдорожче моїх рідних, вбивають важкі свяхи, Господи, в Україну. Боляче, бо ми терпимо, але віримо. Що ти, Ісусе, йдеш з нами цією хресною дорогою. перша стація осуд. Осудити те, що добре, як це важливо, і таке стається. Добро осуджує. У ці дні війни ми відчули, як осудили добро, як засудили свободу, як злоба судить волю вільного народу. Зло хоче жити за своїми правилами і не бачити обличчя, просто приймати рішення без обличчя, йти за сліпою пропагандою ненависті, розрухи і війни. Мій Господи, що став засуджений за добро, дай нам силу пройти цю дорогу і витримати. Отче наш, що є син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого мій. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословена Тим жінками і благословена плітлома Твого. Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і навіки вічні Амій. Претерпівей за трасти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас, грішних, друга стація, узятий хрест. Мій Ісусе, ми не знаємо ваги цього дерев'яного знаряддя. Коли воно лежить на землі, а тебе змушують взяти щось дуже гаднебне, не зважають на твою гідність, честь, людяність, бери і йди. Твоя любов взяла цей хрест ненависті. Погляд твій був на хрестах усіх нас, на хрестах, що понесуть ті, хто вірить у перемогу любові, добра і краси. Мій Господи, ми на війні. І взяли цей хрест, щоб понести гідність людини. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо, винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу. Але визволи нас від лукавого Амінь Богородице, діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тими жінками і плід плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Притерпіве за нас трасти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Амінь. Третє ця стація падіння. Мій Ісусе, це не просто підняти цей тягар. Важкий злоба страшна тягар пригнітає, ще й довкола цей іронічний сміх, а в серці чути відлуння сневіри чи зможу, інші дивляться на тебе, як у кінотеатрі. Багато ще спостерігатимуть війну в Україні, як якийсь фільм-бойовий. Дехто і далі вірить, що все це вигадки. Наш народ ховається у підвалах, бомбосховищах, але встає, як Ти це зробив, піднявся і ми йдемо далі. З Тобою, Господи, йдемо далі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плітлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, претерпіли за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Амінь. Четверта стація. зустріч з Матір'ю, ми Ісусе, мама, колихає дитя з любові, шукає тиші для сну, годує в обіймах. Леліє в колескових, плекає в молитвах. А наші матері в ці дні закривають вушка устами, щоб дитя не чуло важких бомбардувань. Матері у підвалах світять свічечку, щоб прогнати пітьму окупанта. І на запитання, мамо, чому ми тут? кажуть дитинко, ми тут, щоб жити? А дитя дивиться. І знову запитує Мамо, ми тут ще довго. Ісусе, і твоя мама запитувала небо, чи довго ще терпіти ці знущання? Маріє, мати, доброти, захисти наших дітей і матерів, Отче наш, що є син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Претерпівий за нас трасти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних, п'ята стація допомога Симеона. Мій Ісусе, один у полі не воїн, ми Це досвідчили у ці дні війни, цілий світ зупинився і глянув. Як одного раннього світанку тебе пробуджує не проміння лагідного сонця, а важкий удар бомбардувань. Це був найжахливіший світанок, і ми не знали, чи будемо мати ще новий день життя, підло і на нас ворог вдарив у наш світанок. Але ми пробудилися іншими людьми, пробудився світ. Ті всі, хто став на сторону гідності людського життя волі і свободи. Ще багато залишається осторонь і думають: моя хата скраю, зло не зупинене там, де ти міг допомогти рано, чи пізно постукає і в твої двері. Мій Ісусе, дякую за всіх людей, хто став з нами і допомагає нести цей хрест України. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, най нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословена тими жінками і благословений плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, притерпіли за настрастство Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Шоста стація, обличчя Мій Ісусе, красою нашої землі є обличчя людей. Всі ми такі різні, усіх є особливий дар дивитися на життя. Ми обличчя свого народу, що віками йшов, іде до погляду волі. Наш погляд ніколи не був на завоювання, ми дивилися на інші народи з повагою, і що більше у нас було цієї любові, то більше нас не вважали і не нападали на наше обличчя гідності. Ми маємо чистий погляд, дай цей погляд і всім ворогам, Ісусе мій. під страждання важкі, витри своєю чистою любов'ю ненависть усіх ворогів, Отче наш, що є на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Халіб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але висвали нас від мій. Богородице, діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений лона Твого. Бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, Притерпілий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас, грішних. Сього стояння підбите, ми Ісусе, скільки ще стриматиме це знущання, Матері під сонцем ношують нове життя, а нас б'ють у серці нової. Вільної людини, б'ють там, де маленькі життя зовсім беззахисні, очікують на теплі обійми матері, в лікарні, школи, місця, де саме Вирує з крилами любов. Б'ють і накривають злобою А Ми, мій Ісусе, з Твоєю силою стаємо ідемо до перемоги. Отче наш, що єси на небесах. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від Амінь. Погородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти жінками, Благословенний плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наш, претерпівий за настрасти Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Стація восьма, плач, Мій Ісусе, річки і моря сьогодні розлилися і затопили сльозами береги нашої країни, плач народу настільки сильний. Що світ відкрив шлюзи і витрає сльози нашого народу. Очі просіли в ямках неспання і постійного ветерання болю. Але він ще, на жаль, не зникає. Як буде далі? Знищений мій дім, моє життя перетворилося у хаос, чи знайду я колись дорогу додому, до свого рідного дому. Мій Господи, витри наші сльози і поверни наші дороги додому, Отче наш, що є син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти жінками, і плід плідлома Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наш. Притерпівий за нас трасти Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Амінь. Дев'ята стація, добити. Ми, Ісусе, скільки в людському серці може вміститися зло, скільки може бути тих бомб, літаків, танків, зброї, чому зло так може множитися, чому зло не зупиняється? Нас хочуть добити, знищити і стерти, хочуть забрати найсвятіше пам'ять нашого народу. Ми завжди були людьми свободи і гідності, ми завжди боролись за Це. І ми й надалі будемо йти цією дорогою пам'яті усіх відважних поколінь. Ісусе, допоможи нам! Ми знаємо, що правду добити неможливо. правду не закопаєш, Правда, як весна, у нових сернятках проростає, Отче наш, що є Сина небеса. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо, винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти благословенний плід плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повся час і навіки вічні. Амінь. Претерпівий за настранство Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Амінь, дишате стояння, нагість, ми, Ісусе, зняти одяг з нашого народу і виставити на загальне посміховище, хоче Бога. У нього щораз менше сил, таке блюжнірство чинить геть чисто слабка і брутальна людина. Жалюгідні вчинки, що не мають жодного успіху, крик шаленості, що кидає у пропасть божевілля. не нагі, ми народ, одягнений у святість, ми народ, що віками несе твій чистий образ і подобу, ми народ, що через терня тягнеться до світла святости і любові. Ісусе! Одягни наш народ в одяг Твоєї чистої любові, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наш, Претерпівий за нас трасте, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Амінь. Одинаця та стація, прибити. Мій Ісусе, любов не може дивитися на знущання. Любов хилиться і торкається болю і ран. Ми не в силі так любити, як ти. Багато в ці дні війни ми в вустами прокльонів. Наскільки важко віднайти відповідні слова. Ми говорили мовою окупантів, ми перетворювалися на людей помсти, і не знаємо. Як із цим жити далі, ти возліг на усю злобу світу, Ти обійняв хрест, Ти пригорнув наш важкий біль з усіма словами ненависті. Мій Ісусе, прибий мою ненависть до Христа. Отче наш, що є сина небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш, насушний, дай нам сьогодні і прости нам, провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. і не введи нас у спокусу, але висвели нас від лукавого Мих. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословена Тими жінками, і благословенний благословений на Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя. Душа, претерпівий за настрасти Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас, грішних. Амінь. 12 стація смерть. Мій Ісусе, те, про що говорить Тихо, стало дуже близьким і голосним. Смерть увійшла в нашу щоденність, і не вибирає між тими, хто готовий, чи не готовий. Вона, як мисливець, вичікує і шальним вибухом забирає нас із цієї рідної землі. Ворог домовився з нею, бо підписав цю ганебну війну і вона диктує свою умову. Ми безсилі, не знаємо, де і коли. Смерть тримає нас у страсі, і вона хоче запанувати над нашою землею, Ісусі мій! Ми всі рано чи пізно помремо, але просимо, дай нам прожити гідне життя, і нехай смерть війни закриє свою пащу над нашою землею. Отче наш, що є сина небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші. Як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти жінками і плід плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Спавителя душ наших. Перпіве за нас расте, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Амінь. Тринадцята стація руки. Мій Ісусе, простягнуті руки, що відкриті для обійми ударують радість. Ми творимо світ добра, коли відкриваємо долоні, ми даруємо іншим те, що зберегли в серці роками нашу свободу і волю. Ми, як народ, Відкрили руки і стали пліч опліч проти стиснених колоків ворогів у ненависній війні. Ми відкритими руками боремося, ми бо не прагнемо когось поневолити, ми хочемо обійняти всіх любові. Ісусе, відкрий закриті долоні ворогів і поверни їх до світла любові і добра, хай впаде зброя війни з їхніх рук. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам, провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з Тобою. Благословенна ти благословенний плід плідлона твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, претерпівий за нас трасти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Амінь. Четвернадцята стація, каміння. Мій Ісусе, очі ти сотворив, щоб ними дивитися на красу, а серце бачить більше. Ми не були створені до могил закритих камінням. наш погляд у небо Тільки вільні люди не завойовують чужих семей, тільки вільні люди не зазіхають на чужі території, тільки вільні люди мають небо без кордонів над своєю головою, Верх хоче не просто нашої землі, Він хоче все перетворити в руїни, нищити не тільки живе. Але й плюндрувати могили наших батьків, хоче залишити каміння, але він забуває, що з цього всього проросте і вже росте ще більш достойний і свобідний народ. Мій Ісусе, оживи руїни, і нехай з цього каміння відбудується твій оновлений народ України, Отче наш, що є на небесах. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим і не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукаву. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословена тими жінками. Благословенний плідлома Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, Претерпіви за нас трасте, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Амінь. Мій Воскреслий Ісусе, життя у Тобі завжди перемагає. Ми стали на цю хрестну дорогу, Христа із Твоєю силою пройдемо. Цей визвольний шлях нашого народу. Прийми наших героїв у вічну радість свободи, тих всіх, хто віддав своє життя як особливий дар посвяти нашому українському народу. а нам усі додай натхнення і віри, мужності. у цій дорозі до воскресіння, перемоги добра над зло, світла над темрявою, щоб разом усі люди заспівали. Воскресла любов, перемогла. Амінь. Слава Ісусу Христу. Господи, владико життя мого, духа лінивства, недбайливості, властолюбе, пустомовства відчини від мене, духа чистоти, покори, терпеливості даруй мені служі Твоєму. Так, Господи і царю, дай мені бачити гріхи мої, не осуджувати брата, мого, бо ти на навіки вічні. Амінь Боже, малостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без час нагрішив я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої помилуй мене, безщесла на грішив я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже очисти гріхи мої помилуй мене, безщесла нагрішив я, Господи, прости мені, Господи, владико життя мого, духа лінивства, недбаливости, властолюбе і пустомовства відчини від мене, духа чистоти, покори, терпеливости любові даруй мені слузі Твоє. Так, Господи і Царю, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо ти благословений на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу.